Декларує матеріально-технічну базу свою, що вона відповідає певним нормам і повідомляє орган місцевого самоврядування Тернопільської міської ради і на наступний день починає вести свою торгівлю. Відповідно, це не стосується дрібно-роздрібної торгівлі чи торгівлі там з автопричепів, розумієте, тому що якщо стаціонар він нікуди не перенесе в ресторан, магазин чи відповідно, то якщо дозволити без дозволів дрібно-роздрібну торгівлю, то завтра наше місто перетвориться на весь Шанхай, на весь великий базар. Тобто людина, по ідеї, маючи підприємчий патент, де хоче ставати, там буде торгувати. Але для того, щоб буде, ну ви бачите, на сайті є відповідний зразок, заповняє відповідність матеріальної своєї матеріально-технічної бази і без будь-яких дозволів на наступний день починає вести свій законний бізнес. Правда, там також сказано, що якщо вони подадуть неправдиву інформацію, то за це будуть підлягати штрафним санкціям. Тобто все те, що він написав про відповідність акту з експлуатації, відповідність норм, які гра, е, виграються, то вони будуть піддані, ну, штрафним санкціям. Але я вважаю, порядочно, чесно громадянина, щоб не ходити, не